Я вас вітаю на каналі Світлана АбросімоваМетлайф. І сьогодні ми з вами будемо говорити, як завжди, про гроші, про довгострокове накопичування страхування життя і насолоджуватися цим чудовим днем, тому що я хочу запросити вас заробляти кошти разом зі мною, з моєю компанією MetLife, а також з моїми колегами. Якщо ви оформлюєте поліс страхування життя, ви тоді знаєте точно, що це шлях до того, що ви будете весь час з грошима сьогодні, завтра і в майбутньому. Це такий шлях, який вам ніхто ніколи не запропонує, тому що тільки в довгостроковому страхуванні життя є можливість вам навчитися, розібратися, що таке поліс страхування життя. Дуже просто я вам скажу, що перша частина – це ваше збереження коштів, а друга частина – це ваш фінансовий захист від тих ризиків, які, можливо, попадете. Але сьогодні знаючий забирає у незнаючого. І сьогодні ви маєте можливість не тільки навчитися для себе це все узнати і зробити такий поліс чудовий, але й допомогти тим людям, які сьогодні зовсім ще не знають про довгострокове накопичувальне страхування життя. І разом зі мною можна буде в цю компанію зайти і будувати свій власний бізнес, свою власну кар'єру. Свою власну кар'єру. Якщо ви не захочете або вам незручно буде спілкуватися зі мною онлайн або по вайберу, я попрошу одного із своїх фінансових консультантів, щоб він з вами зустрівся. Домовились ви на зустріч у зручний для вас час і поговорив з вами, як ви плануєте своє життя фінансово.
Але якщо ви дійсно хочете мою консультацію, тому під низом є телефон мого вайберу, де ви зможете написати мені у вайбер «Хочу консультацію». І все дуже просто. Так що, будь ласка, шановні друзі, підпишіться на мій канал, обов'язково нажміть на дзвіночок, і до вас будуть приходити інші відео, і ви у слушний час, тоді як вам зручно, зможете подивитися любе відео і підготуватися до того, щоб ви могли працювати у бізнесі довгострокового накопичення страхування життя. Ставте вподобайку, не стидайтеся, отримаєте слідуюче відео, будьте задоволені. Через неділю прийде ще одне відео. Ось, тому я вам так кажу, краще всього нам буде спілкуватися через Viber, тому що Viber – це саме простіше, всі розуміють, і тому що Viber практично у всіх є, і це дуже просто і навіть безкоштовно. І я сьогодні можу з вами спілкуватися дуже довго, незважаючи на те, що я знаходжусь у другій країні і знімаю це відео для того, щоб ви мали можливість почати своє інше життя у іншому плані. Бачите, як тут гарно. Я думаю, що ви разом зі мною насолоджуєтесь. Нема просто слів сказати, наскільки ці підсніжники дуже гарні. Правда? Може, зробіть собі перерив на каву чи чайок і напишіть на мій вайбер «Хочу консультацію», а я вам позвоню найближчим часом, і ми познайомимося. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили. І ваше фінансове життя зміниться в кращу сторону. Це те, що ви зробите сьогодні, воно дуже повпливає на ваше завтра. Так що все починайте сьогодні, не відкладайте ніколи нічого у довгий ящик, у корзину. Просто Ось робіть, що я вам кажу, і ви будете задоволені тим життям, яке до вас прийде. Зараз весна, дуже добре розпочинати бізнес, тому що весною все розпускається. І квіти, і вся зелень починає все зеленіти, все красиве. І я думаю, що вам все дуже, дуже подобається. Дуже подобається тут, так? Я не знаю, чи ви аналізували своє життя з фінансової точки зору, але чим більше ви будете спілкуватися зі мною, з моїми колегами, тим більше у вас буде коштів. Ви будете спілкуватися з іншими людьми, у вас буде більше коштів, тому що зараз, сьогодні, розпочати любий новий бізнес треба дуже багато вкладень в цей бізнес. Вкладень не треба робити, лише тільки у свій поліс страхування життя, у своє майбутнє. І тому це просто розпочати, це можна його зробити сьогодні. І ось чому я буду говорити про бізнес більше, ніж про ваш поліс страхування життя. Тому що консультацію ви отримаєте тоді, якщо ви прийдете на зустріч. Але більше будемо говорити про бізнес. Я не знаю, скільки людей вас знає, але, можливо, ви знаєте більше людей, просто не задумаєтеся про те, що ці люди вас знають. І ось так все це відбувається. Ви розпочнете цей бізнес тоді, коли ви дуже захочете записати цих людей у бізнес-план і будете потім їм дзвонити. Може, у вас буде великий, шалений, шалений бізнес. І вам в цьому допоможе або я, або ваш фінансовий консультант, якого ви захочете, щоб я вам порекомендувала. Бачите, як тут гарно в цьому парку. Ви ніколи не знаєте точно, скільки грошей у цих людей, яких ви знаєте. Ви ніколи не знаєте, поки фінансовий консультант на зустрічі не запитає, чи є гроші на перший внесок.
І ніколи не думайте про те, що подумають ті люди, які вас знають, що вони про вас подумають. Я вам мало того ще скажу. Ці люди про вас зовсім не думають. Так що думайте про себе, думайте про свій дохід, думайте про свій заробіток і думайте про свій поліс. Тому що багато людей вам скажуть, нікуди не висовуйтесь. Ось. І, може, не раз вони вже вам говорили, так чи ні? І не думайте про те, що вони будуть про вас думати потім після зустрічі, тому що зустріч проведе зовсім інша людина, не ви. Тому що ви будете навчатися. Ви будете навчатися цьому бізнесу, тому і ваша задача – це назначити зустріч. Назначити зустріч. Тому проконсультуйтеся потім у свого фінансового консультанта, як вам назначити краще зустріч, з якою людиною вам і як потрібно це зробити. Підготуйтеся і дуже простим способом ми робимо цей бізнес. Але в цьому бізнесі люди заробляють дуже багато коштів. Я знаю, що, можливо, вам ваші близькі або ваша сім'я, можливо, вам забороняла робити бізнес, або забороняла там чи в іншому місці працювати. І зараз ви не можете вирішити, як вам сказати цій людині, що ви будете фінансовим консультантом. Просто скажіть, що ви спочатку будете на практиці. На практиці ви будете стільки часу, скільки у вас буде зустрічей. І тому я рекомендую записати у свій бізнес-план чим побільше людей. Але для того, щоб почати вам цей бізнес, вам треба з голови викинути всі ті програми, які не дають вам можливості розпочинати такий бізнес, як продажа полісів страхування життя.
Чим це їх можна видалити? Я знаю по собі, що найкращий спосіб – це роботою, своєю працею. Тому кожен день у вас повинно бути не менше, як 5 зустрічей, не менше, щоб ви втомлювалися від роботи, а не ви будете думати, чи получиться у вас, чи не получиться, і будете втомлюватися від своїх думок. Вам не треба втомлюватися від думок, тому що вам треба просто робити цей бізнес. Дуже просто. Це як 1, 2, 3. Це як 1, 2, 3. І тому гарантовано ви заробите кошти. Так, звичайно, половину роботи буде робити ваш фінансовий консультант. Тому я вам рекомендую слухати все, що він каже, робити, а потім, коли він скаже, що ви вже готові, ви будете робити самі. Ось так працює цей бізнес. Тому назначайте багато, до 100 зустрічей, і це буде до вас дуже корисно. Я не знаю, чому ви хочете заробляти гроші. Можливо, ви хочете просто ходити на роботу і ще навіть і не думали про те, що можна заробити більше, ніж там, де ви працюєте. І ви скажете, я подумаю. Я не знаю, над чим ви будете думати, але, значить, ви не дуже хочете, ви не дуже, вам потрібні ці кошти, можливо, у вас немає цілі. Можливо, ви скажете, що я хочу поспілкуватися із своїм чоловіком або своєю дружиною, і тому ви будете слухати його, чи вам іти на роботу, чи слухати свою дружину, чи вам іти заробляти кошти, чи ні. Значить, ви не потребуєте багато грошей.
Ви просто берете ці гроші з тумбочки або вам їх просто дають. І ви не задумуєтесь над тим, що можна заробити сьогодні ще більше. Але ці люди, з якими ви будете радитися, вони не знають, чи у вас є якісь мрії до тих пір, поки ви їм не скажете, що я ось хочу досягти таку мрію. Тому, що я вам хочу сказати? Я хочу вам сказати, пробуйте. Пробуйте навіть ради того, що вам треба страхування життя самому. Захист фінансовий на випадок, якщо щось може трапитися із здоров'ям. Можливо, та людина, яка сьогодні вам гроші дає або приносить, і ви не маєте зовсім бажання будувати власний бізнес, але сьогодні у вас є шанс. Шанс для того, щоб розпочати якесь нове життя, попробувати себе в іншому статусі. Тому що якщо ви будете працювати і будете точно знати, як правильно зберігати кошти. Не зберігати на чорний день, як це розказували наші батьки і наші баби і діди. Ні, ви на чорний день не будете зберігати. Чорного дня не повинно бути. Треба зберігати кошти для своєї цілі, для тієї мрії, яку ви не можете зробити за ті кошти, які вам дають, або ви їх берете у тумбочці. Ви повинні відчути, що гроші є сьогодні, завтра і в майбутньому. І якщо у вас є кредитні карти, вам треба їх викинути. Тому що в мінус жити сьогодні, коли є можливість людині зберігати кошти для себе і не використати цей шанс, це дуже і дуже погано. Тому використовуйте цей шанс, привчайте себе до цього, привчайте своїх дітей, і ваше життя зміниться в кращу сторону.
Але ви, може, мені скажете, де взяти гроші, щоб почати накопичувати? Там, де і завжди ви берете. Де ви берете на їжу, де ви берете на комунальні, де ви берете на одежу, де ви берете на навчання, де ви берете гроші на свої забаганки. Ось там гроші і візьміть, і якщо ні, то щодня починайте відкладати їх для себе, для того, щоб розпочати накопичувальну програму страхування життя. Дехто скаже, я вже робив, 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 але сам не зміг. Я вам скажу так, що без фінансового консультанта зробити це практично неможливо. Тому у кожної людині повинен бути фінансовий консультант, який буде вам нагадувати, що ви повинні оплатити свій внесок і щоб ви не забували платити його щорічно. Треба робити так, як рекомендує вам спеціаліст. І якщо гроші у вас є зараз, і ви дуже хочете мати накопичення, дуже хочете мати фінансовий захист від кращої компанії світу, яка працює вже більше 20 років в Україні і допомагає українцям стати фінансово незалежними. Тому беріть і просто робіть. Бо ви ці гроші спустите в нікуди, ви їх потратите. І тому сьогодні у вас є прекрасний шанс, прекрасна нагода. Тому не відкладайте все в довгий ящик. Пишіть мені на Viber. Світлана, я дуже хочу консультацію. Ну що ж, до зустрічі!